Цього року День вчителя особливий, адже в умовах війни освітяни приймали вітання від учнів переважно у онлайн-форматі. Незважаючи на воєнні дії, навчальний процес не зупинився. Навіть ті громади, які постраждали від воєнних дій на Житомирщині, продовжують свою роботу. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко привітав вчителів та висловив їм подяку за нелегку працю.
Вчитель – це та людина, я думаю, в житті кожного, коли які батьки зробили той вклад в виховання, у формування особистості. Шкільний період, я думаю, він для всіх, мабуть, найкращий, тому що він такий і безтурботний, і відкриває насправді нові горизонти. І, звичайно, що найменше, що може кожна людина протягом свого життя, це дякувати вчителю. І сьогодні я хотів би вам подякувати. За здоров'я нас. За свято.
Подяку за вчительську роботу та цінні подарунки отримали вчителі п'ятьох громад – Чоповицька, Білокоровицька, Словечанська, Овруцька та Гладковицька громади. Для багатьох освітян така увага стала приємною несподіванкою.
Ми дуже раді, що до нас завітали поважні гості. Ну, оскільки традиційно у вересні ми святкуємо свято, і Український день учителя, і Міжнародний день учителя. Ну, це був для нас, так скажу, приємний сюрприз.
Зустріч з освітянами різних громад пройшла у форматі спілкування. Парламентарій ознайомився з проблемними питаннями, які виникають у навчальному процесі. І якщо у Чоповицькій громаді таких не виявлено, то у Білокоровичах є над чим працювати.
3 роки ми просили автобус. Ну, в цьому році, звісно, не просимо. Ми тільки відстояли, бо у нас один автобус, і той хотіли забрати на війну.
Всього один.
Один пазік. І він має довести до всіх шкіл і двох дошкільних закладів за одну годину всіх дітей. Він у нас з 8 до 9 години – це метеор.
Від початку війни Арсеній Пушкаренко очолює міжпарламентську групу співробітництва з Естонією. І в рамках цієї співпраці для Житомирщини було передано 30 автобусів. Тому це питання може вирішитись вже найближчим часом, зазначає нардеп.
Зараз Естонія нам буде передавати 30 автобусів.
У нас компакт.
Я думаю, що ми врахуємо, щоб один вам пішов.
Про те, що довіз дітей важливий, говорять і керівники навчальних закладів, адже оптимізація шкіл, яка проходить по всій Україні, передбачає транспортування дітей та вчителів.
Є, наприклад, дітки от Білокорович, які бажають ходити в школу до нас. І у нас довозиться уже з цього, фактично із цього села в наше селище Бучмани довозиться 10 діток.
Незважаючи на різні складнощі та освітні проблеми, у цей нелегкий для країни час вчителі докладають максимум зусиль, щоб дати дітям потрібну підготовку. Відтак, Овруцька громада пишається учнями, які набрали найвищі освітні бали.
В цьому році наші випускники дуже гарно склали мультимедійний тест і Двоє випускників нашого ліцею отримали 200 балів. Для сільського ліцею це просто неймовірна радість.
Щоб навчальний процес був повноцінним та якісним і ми надалі могли пишатися нашими дітьми, потрібно детально вивчати проблематику громад та сприяти усуненню цих проблем, вважає Арсеній Пушкаренко.
Незважаючи на те, що сьогодні в нас складна ситуація з бюджетом, це зрозуміло, розірваний економічний цикл, ми знаходимо можливість з нашими міжнародними партнерами працювати над тим, щоб розвивати наші заклади і покращувати матеріально-технічну базу. То якщо ми говоримо, що сьогодні в тій чи іншій громаді оптимізується мережа, то наше завдання як держави – це дорога і автобус, і довести дітей, довести педагогів, які також багато доїжджають в нашій області. І сьогодні завдяки Естонії ми отримаємо майже 30 автобусів. І ті громади, в яких я був, я сьогодні вивчив потреби, поспілкувався з освітянами, з директорами, вчителями, з головами громад. Я думаю, що ті громади, де я сьогодні був, це в більшості громади там з немаленькою логістикою. Думаю, що також отримують ці автобуси. По підсумкам сьогоднішнього дня, сьогоднішній ряд зустрічей, деякі речі собі занотував, ті, які на сьогоднішній день потребують вирішення, я буду спільно з обласною адміністрацією працювати над тим, щоб вирішити ці питання для цих громад.